Усім доброго дня! У нас сьогодні на огляді будинок двісті сорок п'ять метрів квадратних, корисна площа сто вісімдесят п'ять. Будинок побудований в селі Петропавлівська Борщагівка. Ліворуч від хвіртки парковка для двох автомобілів з накриттям. По території, скажімо так, тут п'ять соток. При тому, що такий величенький будинок став непогано досить на цій території. Є прибудинкова територія з хвіртки, вхід відразу до центрального входу до будинку. Тут у нас парковка. На парковці представлена, як ви бачите, каналізація. Десь орієнтовно дванадцять кубів приблизно. Парковка на два автомобіля. Є відкатні ворота. Ось зараз тут на даний момент виведена електрика, автоматика не встановлена. Досить спокійно закривається територія. Є також для зарядки електроавтомобіля зарядка присутня. Ось така територія, починаючи від парковки, зроблений рулонний газон, висаджені туї зелені, також присутній автополив. Ну і сама діляночка так відкривається, тут тераса. І зроблено по ділянці таким чином доріжку. На території облаштували місце для вогнища. Так, будинок відкривається з кінця ділянки. Є барбекю зона з можливістю тут посмажити м'ясо, там посидіти біля вогнища. Така зона для відпочинку. Також зробили, вивели освітлення. Все працює. Є свердловина тут близько, можна довести сюди воду, якщо в цьому є необхідність. Такий будиночок по фасаду дуже естетичний. Крита тераса. Вихід на терасу є з вітальні, також присутній і з кухні. Такими пергола закриті бока.
Пропонуємо зайти в середину будинку, подивитися планування. Бачите, відступи від паркану достатні. Будинок газофікований, шістнадцять кіловат, повністю електрика розведена по будинку. Пропонуємо ознайомитися з плануванням. Так, ну що ж, давайте ознайомимося з плануванням. На початку вхідний тамбур, ліворуч котельня. В котельні у нас встановлений двохконтурний котел бошовський, бойлер, система очистки, тут гребінка теплої підлоги, автоматика, все чудово розписано, як ви бачите. шістнадцять кіловат в будинку, є також слаботочка вся, інтернет розведений, тут встановлюється свіч і під'єднується до інтернету весь будинок. Такий невеличкий технічний блок. Далі місце під верхній одяг, одягнутися і взутися, є де посидіти. Так, від входу також ліворуч у нас є загальний такий санвузол гостьовий з раковиною, туалетом і душ-кабіною. Так, все це встановлено і виконано. Також напроти є кімната. Кімната як кабінет може бути, також може бути і гостьовою спальнею. Встановлений також домофон. Ось такий в білому тоні. Це у нас вхідна група, і далі ми потрапляємо з вами в вітальню, яка поєднана з кухонною зоною та зоною стола. Так, ось така у нас кухня в світлих тонах. Повністю кухня з технікою. Техніка у нас тут франки. Також, як ви бачите, вже висить у нас тут телевізор. Ось так виглядає перший поверх з кухнею. Є вихід на терасу з кухні, також є вихід на терасу з вітальні. Пропоную зайти на другий поверх, подивитися планування другого поверху. Отже, на другому поверсі, давайте зліва, давайте справа наліво підемо, праворуч. У нас спільний такий гардероб другого поверху.
Як же гардероб без санвузла? Санвузол на дві раковини, є ванна і також присутня душ-кабіна. Ось в такому виконанні, з великим дзеркалом. Це така от особливість другого поверху. І далі спальні кімнати. Перша кімната така спальня. Далі друга. Друга кімната. І основна спальня, мастер-спальня, вона знаходиться ліворуч. Як піднімаєтесь по сходам, на початку є гардеробна окремо для мастер-спальні. Свій власний санвузол з ванною біля вікна і умивальником таким, туалетом. І, відповідно, тут вже ліжок встановили. Ось так виглядає у нас мастер-спальня. Такий будиночок є в наявності. Запрошуємо на перегляд, будемо раді вам показати, познайомити вас з даним будинком. Він у нас, здається, з повністю готовим ремонтом і з меблями. Ласкаво просимо на перегляд.